Друзі, всім привіт! Хочу ж зняти про свою тепличку. Анатолій звать мене, канал Тропічний Сад. Будую літню тепличку. Ось у мене одна тепличка вже побудована. Це зимова, це теплиця термос. От. А зараз вирішив зняти, ну, трішечки процес, як, як в мене йде будівництво. Обіцяв, показую поетапно, як і що. На даному етапі в мене ось в такому стані. От вже стовпчики стоять і варю дуги. Дивіться, з чого я розпочав. Ось у мене такий брус сто на сто. Я його купив чотирьохметровий, порізав пополам. Метр тридцять зверху, сімдесят, десь сімдесят п'ять з землі. Вон він там трішки довший був брус. чотири десять, ну плюс-мінус. От, що я зробив? Я його, от, дивіться, отак от, обробив бітумною мастикою в три слої, там те, що в землі. Зверху, відповідно, я, ну, там підкрашую поетапно зараз його, щоб не так він гнив у мене, щоб надовше його хватило. От. Потім, бачите, я купив метал, я показував, вже може хто бачив відео. Шестиметрові труби погнули, потім я взяв ще труби, доварив, зробив отаку ось, тут зварка, таке коліно зробив, ось. Тут розрізав, також зварив. Ну, коротше говорячи, якось отак от. Відповідно, зверху перемички зробив я. Бачите? Отакі от, щоб дало жорсткість трішки. От. Ну, покрасив. І зараз поки тимчасово я його прикрутив на такі саморізи звичайні, самі прості саморізи. От. А потім я його на, на анкера, на якісь таке щось міцніше прикручу, там викручу. Буде два анкери по дереву, десь шестерка чи восьмерка, і відповідно буде саморіз ще сотка, десь отак от. От. Зараз пройду.
Покажу вам. Всі стовпчики виставив в рівень, натягнув скрізь нормальний рівень. От. Потім я роблю зараз, уже зробив точніше. Ну, поетапно все роблю потроху. По можливості будую по чуть-чуть, по чуть-чуть, зовсім хотілося б швидше, але не все так просто. І фінанси, і час, і ситуація в нас в країні, війна йде, тобто не все так просто. Але я не про війну зараз, а про свою тепличку. Дивіться, отакі зробив якби ворота вхідні і там, і тут. Вони всередині, габарит два десять, по-моєму, всередині там щось метр вісімдесят п'ять, щось плюс-мінус отак. І два десять висотою, чи два, два десять, по-моєму, так. Вже не пам'ятаю. Потім підпорку таку поставив я. А на цю підпорку буду робити ще бруси посередині будуть у мене декілька. І дош, доска буде у мене дошка сорок на сто сорок, на, на, і наруба я поставлю, і як підпора буде посередині стоять для усилення цих арок, щоб зимове навантаження, снігове, точніше зимою, воно все це діло витримало. От, ну, якось отак от, в коротесенько, коротесенько, можливо, щось десь випустив. Ну, на даному етапі отак. Будуть ставитися зверху ж, я вже повторююсь, доска посередині наруба, до того бруса прикручуватися буде, ще один брус буде, і буде підпирати кожну, кожну мою арку таку от. Кожну мою дугу, точніше. І, відповідно, ну, буде уси-, усилить, е, е, трішки це все. От зараз у мене тут я ось варю, крашу. От, залишилось три штуки. У мене ці дві вже готові. А ще три штуки у мене лежать, зараз винесу. Погода в нас постійно дощі, кожного дня дощі, не можу навіть попрацювати нормально. От, виносиш все, воно зразу метал покривається ржавчиною, не встигаєш його щось, я вже і заніс всередину. От, але нічого, я його все знімаю болгаркою, от, з кругом спеціальним, знімаю цю весь нальот оцей, який є, і, відповідно, потім варю і крашу. Ну, от така ось буде у мене тепличка. Тепличка на п'ять шириною, на дванадцять довжиною. От. Ось якось отак. А ось метал, який у мене Його гнули, отак зварили точечно, щоб вигибати його не складало. От, бачите, вже ось він ржавчиною моментально, навіть дощ його не мочив, а вже отак от він покрився, тому приходиться, я беру, зараз я вам покажу, це в мене хозприміщення таке, бардак такий, вибачайте, але що поробиш. От, то такі круги, це він вже шліфувався, такий круг. От, і я ним, от, зерно там сорок чи шістдесят, і я ним це все збиваю. От, якось отак от. Ну, в принципі, мабуть, на даному етапі, поки я вам отак от розповім, показав, тут буде у мене зверху перемичка стоять така, і зверху повністю, і відповідно внизу. Хочу зробити, натягнути е, цю сіт, не сітку, говорю сітку, вибачте, е, плівку. Е, от, і де оці перемички, де перемички будуть у мене, от, е, то я хочу поставити тут профіль і зігзаг, і на зігзаг перекріпити свою плівку, натягнути. Відповідно, оці метр тридцять, де прольот у мене буде, оцей, да? От, цей е, проліт хочу, щоб літом повністю все було відкрито. Ця частина і, відповідно ж, двері вхідні. Чому я їх зробив такі широкі, великі, щоб можна зайти, винести, хоч заїхати можна було якимось невеличким трактором, не знаю, якщо треба буде така потреба, ну, наприклад. І провітрювання. Головне це провітрювання, особливо. Це буде чисто літня тепличка. От. Подивимося, що ми тут будемо вирощувати. Ще плани є, цілі є. Ну, інжирчик буде тут рости точно в мене. От. Ну, якось от, коротесенько так. От. Ви мені ще, може хтось будує теплички, підскажіть, як краще закріпити плівку. Тут, звичайно, я розумію, я поставлю тут дерев'яний, прикручу такий брус, а, на нього профіль і на зігзаг натягну. А з торця мені от як краще зробити з торця, а, закріпити плівку, ну, якби при, прикрутити її, яким чином краще. Можливо, хто спеціалісти дивляться подібне відео, а, будь ласка, напишіть мені в коментарях, посовітуйте мені, можливо, є десь ссылка, як це краще зробити, ну, щоб був естетичний вид його, звичайно, і воно було практично і трималося. От, тому що мені, якби є якісь, мені незрозуміле дещо, як його краще закріпити, на що його краще закріпити, ну, і якби так от.
Все, мабуть, на даному етапі. Хто не підписаний на канал, підпишіться, буду розповідати далі, як я будую, як я його монтую, як я буду натягувати плівку, як я буду там ставити посередині підпори, я на зігзаг, як буду кріпити. Ну, коротше, в кожний етап буду намагатися знімати. Вибачайте, що прям процес не знімаю, реально не вистачає часу. Просто фізично не вистачає часу, навіть відео це знімаю вже так зранку. От, то дуже-дуже, ну, якби все плотно. Ну, якось так от. Поки все. Дякую за ваші коменти, за ваші перегляди, що ви пишете, що ви підтримуєте. От. Ділюсь з вами своїми знаннями, досвідом, як я роблю, як я будую, з чого будую. От, так що отак от. От бачите, до речі, тут видно дуже гарно, як я обробив брус. От, просто тут нижче яма, ще буду засипати його. От, отак от, от воно гарненько оброблено. Ну, і відповідно скрізь. От. Ось у мене інжир росте на вулиці, в ямі. Бачите, скільки інжиру. Це все відкрите. От. Так що отак от. Ну, все, мабуть. На даному етапі поки все. Всім дякую, всім пока. Перемога буде за нами.